Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо, які важливі документи є необхідними для медичного центру та як правильно їх заповнити, аби відповідати усім вимогам законодавства. Почнемо з організаційних, тобто установчих документів. Це ті документи, які є основою створення вашого медичного закладу. Зазвичай установчі документи є найпершими, з якими власники медичних закладів зустрічаються у своїй роботі, адже саме вони відіграють важливу роль при отриманні ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики. Отже, одним із найважливіших видів установчих документів є перше – статут. Це основний документ, що визначає правові засади діяльності, організаційну структуру та порядок діяльності. Він регулює відносини між засновниками та правила функціонування підприємства, установи або організації. Друге. Накази про створення закладу охорони здоров'я та призначення керівника. В наказі про створення ви маєте зазначити, який вид закладу охорони здоров'я ви створюєте та його назву. Важливо, що сам документ затверджуватиме діючий керівник медичного закладу. Третє. Положення про медичний заклад. Положення – це внутрішній нормативний документ, який визначає структуру, основні завдання, порядок діяльності та взаємодію медичного закладу з іншими установами. Важливо чітко прописати загальні положення, мету, завдання, функції, права, обов'язки, відповідальність медичного центру та його адміністрації, хто здійснює управління закладом, з яких осіб складається трудовий колектив, хто належить до конкретного підрозділу, вид медичної інформаційної системи, що використовується в медичному закладі, порядок та умови надання медичних послуг, порядок розгляду скарг і звернень пацієнтів та прикінцеві положення. Дана документація є основною для вашої діяльності з самого заснування, тож закликаємо уважно поставитись до її формування. Також варто зазначити, що одним з найважливіших організаційних документів є правила внутрішнього трудового розпорядку. Документ також є доволі об'ємним та містить у собі багато важливої інформації. Він визначає порядок організації роботи, графік роботи, особливості надання відпусток, заохочень, притягнення до дисциплінарної відповідальності. Також складовою правил внутрішнього трудового розпорядку можуть бути правила поведінки на підприємстві, в установі, організації, які містять положення, зокрема про зобов'язання працівників про нерозголошення інформації з обмеженим доступом, зокрема інформації, що становить державну чи комерційну таємницю, а також про умови роботи з конфіденційною інформацією. Іншими та не менш важливими документами є штатний розпис, де визначається кількість посад, їх найменування, посадові оклади, фонд заробітної плати за місяць тощо. Структура медичного закладу, яка формується в графічному форматі. Тут ви зазначаєте кожне приміщення вашого медичного закладу, який медичний працівник безпосередньо працює у ньому тощо.
Табель оснащення та перелік засобів вимірювальної техніки, що перебувають в експлуатації та підлягають повірці, які ви вже попередньо вносили до ваших відомостей при отриманні медичної ліцензії. Проте наразі потрібно сформувати це двома окремими документами. Також наказ про організацію роботи зі зверненнями, наказ про порядок направлення пацієнтів до закладів охорони здоров'я та наказ про призначення відповідальних осіб тощо. Також не варто забувати і про затвердження Міністерством охорони здоров'я форми. До прикладу, форма номер 17 та форма номер 20. Перейдемо до найважливішої частини – медичної документації. Почнімо з документу, який регламентує відносини між медичним закладом і пацієнтом. Це договір про надання платних медичних послуг. Він визначає права та обов'язки обох сторін, умови надання послуг, порядок оплати, відповідальність та способи врегулювання можливих спорів. Що має містити договір? Повне найменування сторін, предмет договору, порядок надання послуг, вартість медичних послуг та порядок розрахунків, права виконавця, права пацієнта, обов'язки виконавця, обов'язки пацієнта, якість послуг, гарантійні обов'язки, відповідальність сторін, строк дії договору, порядок розв'язання спорів та прикінцеві положення. Наступний документ – це правила надання медичних послуг. Цей документ є внутрішнім нормативним документом, який регулює процеси надання медичних послуг. Зазвичай він визначає, як саме здійснюється запис на прийом, які є вимоги до пацієнтів, порядок консультування та лікування, а також механізми обробки персональних даних. Документ є досить змістовним і розробляється індивідуально для кожного медичного закладу, щоб повністю відповідати вимогам законодавства та мати належну юридичну силу. Окрім договору про надання платних медичних послуг та правил, важливими документами для ведення медичної практики є також прейскурант та акт виконаних робіт. Прейскурант на платні медичні послуги – це документ, що містить вичерпний перелік медичних послуг, які надає заклад, а також їхню вартість. Він має бути складений відповідно до чинного законодавства з урахуванням реальних витрат на надання послуг. Прейскурант обов'язково доводиться до відома пацієнтів, наприклад, шляхом розміщення у відкритому доступі в медичному кабінеті або на офіційному вебсайті. Акт виконаних робіт підтверджує факт надання медичних послуг пацієнту та їхню оплату. Цей документ є підставою для бухгалтерського обліку доходів медичного закладу. Не варто забувати і про документацію по роботі з конфіденційною інформацією та документацію з якості надання медичних послуг. Також важливою частиною є документація з охорони праці та кадрова документація.
Важливо мати посадові інструкції для кожної окремої спеціальності. Посадові інструкції є обов'язковим документом у сфері медичної діяльності, оскільки вони чітко визначають функціональні обов'язки, права, відповідальність та кваліфікаційні вимоги до кожного медичного працівника. От як на нашому прикладі посадова інструкція лікаря-хірурга пластичного. Також інструкції з охорони праці, які потрібні саме вашому закладу, та накази про їх затвердження. Пам'ятайте, ведення правильної документації – це не тільки вимога законодавства, а й захист вашого бізнесу та пацієнтів. У даному відео зазначені далеко не всі документи, які потрібні для якісного функціонування медичного закладу. Тож підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!